Добрий день. Ми знаходимося на пасіки Ніколая Федченко. Ось він. Ну, вам покажемо пасіку, там, ну, це така в нього пасіка.
Да, так знаходиться, так зимує, укрита таким от плащом. Всі.
Быстрее йди, Максим, быстрее, бо не надо довго знімати, довго.
Да.
Це ззаді в нього
Донник.
Оце за сіткою.
Ото засіяний домиком.
За сіткою оце ось.
До берега.
Максим, іди, іди быстрее. До берега засіяно донником. Ну, пчоли беруть меди. Подальший взяток завжди в нього є.
Так, дуже хорошо.
Ну все.
Да, а вообще тема відео, що ми вирішили зняти, про зимовку. Зимовка, я вважаю, що це самий основний етап в пчеловодстві. Як перезимуєш, так і будеш на слідуючий рік. Хоча, можна сказати, це перший етап до наступного сезону. Ну, а зараз підійдемо до уліків, яких хочемо показати, як сім'ї зимують. І основна тема, що як зимує сім'я, тобто бджоли, собрані у двохматочну сім'ю. Ну, зараз поставимо на паузу і розкриємо цей улік і подивимося і покажемо. Ще раз всім привіт. Уже в начало відео сьогодні 22 грудня. Ганни, всіх Ганн із Днем Ангела. А також сьогодні сама длінша ніч і самий короткий день. І сьогодні, ну, вирішили зняти, щоб воно було трошки корисне для любителів чи для бджолярів, хто інтересується цим, ну, поділитися своїм опитом, коротше говоря. В тому году получився такий експеримент. Були маленькі, слабенькі сімейки на пасіки, і я вирішив їх об'єднати у двохматочну сім'ю. Тобто, щоб вони зимували в одному клубі через ганемановську решотку. В цьому году таких сімей вирішив зробити більше і сильніші. Всі, що менше 6 рамок, я об'єднав у двохматочну сім'ю. Що більші, ті зимують одні. Уліки на пасіки в основному, і зараз переходжу на улік на українську рамку. Ну як корпусний, можна сказати, улик на українську рамку. Тобто в уліку 12 рамок вузьковисоких українських. Зверху, ну, якщо потім можна ставити любу, хоч дадановську, хоч восьмирамочну, любий восьмирамочний корпус, хоч на даданівську, хоч на 145-ту, в основному на 145-ту у мене під <coughs> рамочку магазинчики і робить. Така система. Ще що можу сказати. <clears throat> Ага, трошки паузу поставив. Ага, ну і показати, як, собственно, знімати, да? І показати, собственно, як зимують і великі, і малі. Лазить розбирати не будемо, бо і так, ну, воно то не хорошо в таку пору зимню розбирати і заглядувати. Ну, а зверху подивитися можна. Самому інтересно, як тут вентиляція проходить, як вони себе чувствують, ну і тому подобне. Щоб відео не затягувалося, і зараз покажемо. Вони як зимують. Це сім'я ось одна сімейка тут. Зимують тільки на кормі, ніяких підкормок не було. Все, що вони принесли, все вони зимують. Була сім'я велика. Отак кришка утеплена, зверху лежить фольгоізольчик. Отут робилася подвідвентиляція. Ну, вони запечатали. Я зараз сам хочу чого подивитися, бо запечатали все, як вони себе чувствують, чи влага, чи що є на них. Бо запечатали всю цю. І подивитися ж, звісно, як вони тут сидять. Ага, трошки влага є. Їх може бути, та не видно. Видно, клубці. А зверху риженькі. І все. Це отак зимою. Да, надо зробити трошки вентиляцію. Наверное, я сейчас отак підігну. Щоб воно сюди виходило воздух. Бо вони то запечатали, а пчеловод все равно должен контролировать. Ну і хай. Все, в принципі, хорошо. Бджоли на місці, бджоли зимують. А зараз є вулики, які ж от похвалять. Сюди перейшли на мене є. Именно оцю я посадив дві сімейки через ганімановську решетку. Так само все лежить зверху фольгоізол, антимоскітна сітка і сім'ї будуть десь аж унизу. Кормів тут було достатньо. Ось стоїть ганімановська решетка. Оце перша сім'я. І сюди додана друга. Ну, тут, собственно, вентиляція була не запресована, так що влаги немає. А інтересно, почуть. Чуть тільки, а видно не буде, тому що на українську рамку вулики чисті бджоли сідають дуже-дуже низько, а потім йдуть тільки вверх. Їм не треба нікуди ходити. Ні взад, ні вперед. Клуб на все, на всю, можна сказати, рамку. І вони тільки піднімаються знизу вверх. Не треба нікуди двигатися. Кормів достатньо. Даже, мабуть, ця улочка може пустенька. Вони збилися. Зараз я Самому інтересно, яка рамка, скільки корму, ну ця зимують на таких рамках. Да, вони перемістилися всі туди. Повно медна рамка, чи може дійсно даже розібрати. Як же ж вони сіли, цікаво й самому. Куди збилися? Да, ось де оцих вже є он. Ось я даже, хай прощають нас. Оце отам клуб сів унизу, уверх йому буде двигатися. Ну і, естественно, і перша сім'я, знаєш, клуб десь отак і займає отак місто. Ну, щоб в тому году перезимували прекрасно. Того і в цьому году вирішив так зробити. Ну не будемо їх.
А мед в основному соняшник.
Як і повністю гніздо не качалося, що приносили, те й оставалось їм. Так що тут увесь і сонях, і донник, все, що було, все і зимує. А чого ще вирішив так зимувати? В тому году ті дві слабі сім'ї об'єднані отак в одну двохматочну, це двохматочне, можна сказати, сімейка. Перезимували найкраще. При весняному обльоті розплод був і в цієї матки, і в цієї. І в ітогі улік був самий, самий кращий на пасіки. Так що вирішив у цьому году всі, що слабші, об'єднати, тому що залог успіха на пасіки зависить від сили сімей. Отак буде це сама сильна, можна сказати, сім'я. Ці, ну, поодинокі теж, тут теж, мабуть, у мене зимують, знайдуть, ага, теж не запрополісували нічого, теж сидить дві сімейки. Ось тут ці вище сіли, ось вокруг того. Бачиш, ось розділительна решетка, да, ганімановська.
Ну, ганімановська.
А дві сімейки так і сидять. Ця тут, ця ось тут клубок, а ця тут. Одним клубом зимують. Так що їм тепло і хорошо. І слабаків на пасіки немає. Получається одна сильна сім'я. Отводок зробити ніколи не пізно. Так, а як оце в мене десь тут якийсь, мабуть, пустий. Ні, тут є. Тут зимує. Це самостійно, значить, зимує. Тоже є. Ці трошки вище ось клуб сидить. Видно, ага? Ось так сіли. Тут я так просто кинув, щоб той. Вроді би як заставна. А так усе. Оце антимоскітка. Зроблено тут буквально квадратний сантиметр на вентиляцію. І вентиляція в кришці зроблена попід верх. Сюди прямо виходить. І ось, будь ласка, якраз воно напроти нього. Так, це, мабуть, пустий, а тут теж, мабуть, дві в мене. Воно тут в записях є усе. Ну, подивимося цю, дійсно. Воно самому аж інтересно.
Дивився. О, ці сіли теж об'єднані. Об'єднана сімейка. Будь ласка. Всі в одній. І дві матки сохраняються. В тому году, по крайней мере, так сохранився, того рішив і в цьому году. Не будемо їх вентиляція. Думаю, це влаги. Та влага то їм і надо. Лишньої аби не було. Ще й вилітають. Ну, це таке коротеньке відео. Я думаю, да, може комусь буде корисне. Хтось може перейме і наш опит. Ну, а якщо кому буде там цікаво про устройство вулика, я дуже рекомендую і вулики на українську рамку. Вона дійсно, як сказав Ярослав Муха, це я в нього багато дивився, і він в своєму ролику, це геноцид був зроблений спеціально проти української рамки. Хоча це гніздова рамка найкраща, кращої нема. Вона тільки був винайдений корпусний вулик, і рамка була узько-високого формату. Ну, разних там була, там 38, може, ширина, висота може разна. Ну, а тоді оце вона була винайдена і названа, вона там по-разному називалася. Ну, а зараз називається українська. Це вузько-висока рамка, а Дадан вже скопірував з неї, тільки то, що перевернув її. Так що, отак. Всім рекомендую переходить, хто розширяється, починаючі, тільки українська рамка, гніздо на українську рамку. Так що, кому сподобалося, <laughs> лайк товаришам, що знімали. Ну, а які будуть питання, задавайте. Так що, слава воїнам України.
На тому прощаємося.
Да, на тому прощаємося.
Все буде Україна, Україна.
Да.
До побачення.
Хай якнайскоріше настане мир.
Будьте здорові і хорошої зимовки. Все, до побачення.